Дріма, лиш не спи, благоговіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радість у серце горить, радість у серце горить.
Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, дитину спокуту ви знайдете, в яслах лежатиме. І ось раптом з ангелом з'явилася сила велика небесного війська, що вони поклонилися і казали: Слава
Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля.
Кала.
Колокольчики звенят, бим-бом, бим-бом, об Иисусе говорят, бим-бом, бим-бом, ныне радость, радость торжествует, ныне праздник, праздник торжество, бим-бом, бим-бом.
На, на
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився. З Різдвом Христовим, веселих різдвяних свят!
Дякуємо.
Вам такий календар від, бачите, з Біблії тут виписка, хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого, тому, тому що ми всі потребуємо Христа Спасителя. Божих благословінь вам.
Подожди, подожди секунду.
Спасибо. Как красиво.
Іра! Де я?